Йо-йо-йо, всім привіт! Знову невідомий блогер на зв'язку. І ми в цьому відео маємо на огляді, в наші руки попав кебаб комбо меню від компанії Lysko. Як ми його де взяли, ми вам не скажемо. Але бачимо. Бачимо і дивимося, що входить. Картопля фрі, о, така ням-нямна досить. Ну і сам шавушка, сам кебаб. Тут смажуть м'ясо на сковороді. І подивимося, що всередині. Яке м'ясо. Є. О, це, мабуть, ну я не знаю, яловичина чи курка. Ось такий.